Вітаю на каналі. Сьогодні буде таке цікаве питання. Чому політика <clears throat> Ізраїля стосовно України? В чому причина? Чи дійсно вона така, як кажуть в пресі? Чи може там є якісь скриті фактори? Давайте спочатку подивимося, як насправді уряд Ізраїля ставиться до України. Як ставиться до уряду, як ставиться до народу. Тут треба розділяти, тут можуть бути і в цьому нюанси. Так, загальна політика. Загальна політика. Як ставиться до уряду України і як ставиться до народу України. Так, загальна політика. Дивіться, тут конструктивний робочий діалог нам показаний. Ізраїль, ми говоримо про уряд, налаштований на роботу з Україною. Так, до уряду як ставиться? Як ставиться до уряду? Нормально ставиться. Звісно, уряд Ізраїля себе не уособлює з урядом України ніяк. Але це не має ніякого негатива стосовно уряду. Народ. І до народу ставиться з великою любов'ю. Добре. Я не бачу тут негатива. Так, звісно, тут по цій карті можна сказати, уряд Ізраїля отдельно, окремо, уряд України окремо. Ну, мухи отдельно, котлети отдельно. Нормальна політика. Тоді питаємо, чи відповідає дійсна політика стосовно України тому, що пишуть у пресі? Відповідає. Значить, ми читаємо не ту пресу. Тому що по цих картах Ізраїль дуже допомагає Україні фінансово, в гуманітарній сфері. Робиться це е, е, циклічно, звісно, це не те, що там постійний поток, а щось надали, припинили, щось надали, припинили, колесо фортуни. І е, вважають оцю допомогу, вона проходить як кармічне зобов'язання перед Україною навіть. Я не бачу ні одної негативної карти. Так, добре. Чи дійсно уряд Ізраїля проти того, щоб надавати зброю Україні? Карта смерті випала. Ну, давайте так, літальну зброю тут є сумніви. Ще карта смерті вказує, що у, у нас чи в засобах масової інформації, чи у декого в уряді Ізраїля є поверхневий, поверхневий погляд на питання постачання зброї. Ще ця карта вказує, що відбулися якісь зміни. Тому ми дивимося, яка була позиція раніше і якою позиція є зараз. Раніше була позиція таємних поставок, таємних, невизначеності, так? Була якась таємниця, були якісь інтриги, закулісні ігри. Було таке ставлення, що якщо надавати, то не можна афішувати це. Було таке ставлення, ну давайте посидимо, подивимося, що воно, що воно виліється. Чи дійсно ми повинні надавати цю допомогу? Тут була невизначеність, ще яка була раніше. Так, медичну ми будемо, ми медичну, гуманітарну сферу ми це прикриємо. Я знаю, що Ізраїль надавав нам польові госпіталя, наприклад. Знаю з розповідей знайомих і друзів, що допомагали з евакуацією. Тобто гуманітарна сфера точно була іще. Ну, вона була по шуту, вона була дуже ризикована для уряду Ізраїля з якоїсь причини. Ще вона була спонтанна, ще вона була е, раптова. А чому вона була для них? Е, вони боялися, боялися, знаєте, яку, боялися припинити щось з росіянами, можливо. Е, боялися вони, тут більше, ну, це ж народ. Ага. Тут багато переселенців, оскільки Ізраїль – це країна переселенців, туди з'їхалися з усього світу люди, так? Багато приїхало з імперії. Ніби як втратити підтримку оцього народу, ну, виборців, електорат, ось. Це те, що було. Те, що було. А зараз що? Дивіться, двойка кубків. Тут точно є якийсь договор, тут є точно постійний контакт. І ми говоримо, питання у нас на зброю. То що, Ізраїль налаштований давати зброю? Да, налаштований. Військову зброю будуть давати, особливо оці, оці антидронові штуки, тому що оце ж карта проходу диверсійних груп, ну, можна до них віднести і оці атаки дронами. Оце налаштовані давати двойка кубків, кращої карти на співпрацю просто бути не може. Дивіться, це е, іде е, навіть задіяні для того, щоб уряд, там, хто відповідає за постачання зброї, тут по, по родственним каналам були домовленості. Тобто Ну, хтось комусь зателефонував і сказав, що ти валяєш дурака? Там нам виходив шут. Що ти валяєш дурака? Давай вже допомагай. І тут уже налажений контакт. Ну, я вже колись питала про антидронові оці штуки. Ну, давайте ще, чи буде поставка з Ізраїля антидронових штук? Да, вони вже в дорозі, якщо вони вже не на території України. Бо вони вже можуть працювати. А якщо це ще не сталося, якщо це ще не сталося, то воно станеться з години на годину, зі дня на день. Воно прикриє нам небо. Це дуже прогресивні штуки. Дуже. Надзвичайно прогресивні штуки, ті, що нам поставляють. Допоможуть вони нам прикритися від цих дронів? Да. З повітря оці удари будуть прикриті, захищатися, ну, давайте так, оце об'єкти можуть бути будівлі, ну, хмарочоси або промислові об'єкти енергетики. Оці об'єкти будуть дуже потужно захищатися, дуже. І не вибірково, а ніби навіть як і суцільно. Оце ІПСО. Багато про Ізраїль іде ІПСО. Оце ІПСО потрібно викривати по королю мечів. Тут треба, щоб влада наша, не так, як ото Зеленський вийшов і сказав, що я вас не розумію, да? Щось таке казав в сторону Ізраїля. Так не можна говорити. Тут треба чесно себе вести по королю мечів. Дійсно, і відносини, відносини між країнами в карті закохані мають бути чесними, дружніми і розвиватися. А оце ІПСО про те, що Ізраїль не допомагає. Так показують карти, тому я по-іншому трактувати не можу, ви все бачите. Так, давайте ще ми таке питання запитаємо. Чи впливають, чи впливають на оці дії е, уряду Ізраїля е, такі фактори, як мусульманський світ і загроза для Ізраїля від мусульманського світу? Чи впливають? Да, впливають. Оце основний фактор, по якому, можливо, в минулому, ми ж побачили, що в минулому була жриця. Тобто було щось скрите, тайне, приховане, інтриги і таке інше. Так? А вже стала двойка кубків. Воно впливало дуже сильно. Іран.
Ну, жриця, не тільки. Є іще якісь фактори із ісламського світу, які впливають на прийняття рішення урядом Ізраїля. Це карта, ну, старовинна, да? Старовинна, ніби тривалого часу, а це карта ж конфліктна. Тобто оце ізраїльсько-ісламський конфлікт, він же ж має дуже глибокі корні, дуже. Це, ну, дві тисячі років це мінімум, а то і більше. Тому тут, да, це впливає. Ще перевіримо. Так, впливає. В першу чергу уряд Ізраїля, звісно, думає про безпеку своєї країни, своїх міст. В першу чергу. Чи розуміє уряд Ізраїля, що ті дрони, наприклад, які дає Росія і Іран, вони ж можуть застосуватися і проти Ізраїля? Чи розуміє це Ізраїль? А як же? Розуміють вони це, вже давно все це зрозуміли. Вони вже давно зрозуміли, що їх оточують отут по тройки кубків, ну, як мінімум три, ну там, скажімо, Іран, а там оця ж Паліс... ну, оця, Хез... як вона, Хезбола, да? І ще якась, е... ну, ще якась ісламсько-терористична організація, яка впливає на країну, на країну, на сам добробут і на саму безпеку Ізраїля. Так, чи впливають на рішення, на рішення ізраїльського уряду Сполучені Штати? Чи впливають? Ні. Ізраїль сам, сам приймає всі рішення. В цьому питанні впливу Сполучених Штатів на прийняття рішення немає. Є допомога, є от вся допомога фінансова, грантова, чи яка там е, здійснюється Ізраїлю. Бо така сама карта падає і на Україну, що е, Сполучені Штати допомагають Україні саме по цій карті. Тому я з впевненістю кажу, що Сполучені Штати допомагають Ізраїлю в ну, військовому, на військове питання питаємо, значить, військовому, військових питаннях, але на прийняття політичних рішень не впливають. Так, ну і давайте подивимося тоді перспективи. А, давайте ще таке питання. Чи зацікавлені <clears throat> виробники ізраїльських оцих антидронових штук і таке інше в тому, щоб випробувати в боротьбі з цими шахедами на території України. От таке, тому що вони свою зброю можуть тут випробувати. Це естественно, і нічого тут зазорного немає. Да, зацікавлені, дуже зацікавлені, на цьому працюють. І е, фахівці працюють ізраїльські, я думаю, що вони працюють і в полях. В полях ви, е, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Також тут всі розумні люди зібралися, наполегливо працюють в полях. Да. На нашій батьківщині. Так, добре, ну давайте. Які перспективи взаємовідносин між Україною, між Україною і Ізраїлем? три, шість, дев'ять рік. три, шість, дев'ять і рік. Ну, дивіться. <clears throat> Значить, я скажу так, ізраїльські спеціалісти, фахівці є в наших гарячих точках. Є. Вони поодинокі, але вони є сто процентів. От, значить, це може бути і військові, і патологоанатоми, ну там у нас ж викриваються захоронення, і це все іноземні спеціалісти мають ж документувати, допомагати нашим. От де все, що ризиковане, там є зараз ізраїльські фахівці, і вони йдуть протягом трьох, трьох місяців, трьох тижнів, оце хотілося сказати, значить і буде протягом трьох тижнів. Ну, задавали ми параметри трьох місяців, вони виїжджають в гарячі точки, вони йдуть на цей ризикований крок. Через три місяці оця е, допомога дуже посилиться, дуже. В чому вона буде полягати? Ну, оце що повітря, оці дрони, да, ось стосуватиметься оцих всіх, да, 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 стосуватиметься оцих всіх атак і всього такого іншого, дуже посилиться. Тут як, ну, я вам не буду цього слова казати, дуже сильна допомога, все, що стосується оцього повітря і захисту, і захисту, і придушення оцих всіх антидронових, вірніше, оцих всіх дронів, оцього всього. Це, що стосується півроку. Тобто від трьох до... Ну, я, отут в мене пішло слово три тижні, значить три тижні. Так, через півроку тут якесь розчарування. Здається, тут ми вже будемо переглядати умови співпраці з Ізраїлем, значить, вже не треба буде їх така інтенсивна допомога, як отут.
Тут просто вже настільки насичено буде наш захист, що е, ну, ми говоримо про зброю. Наскільки буде насичений наш захист, ось, і наскільки ми закріпимося, що просто вже не треба будуть ці поставки. Ну і через рік це ж тут, те- теж тут е, не буде поставок. Е, Якщо ми питаємо а, на перспективи взаємовідносин Україна і Ізраїль, то вони ось, ось о, півроку, найближчих півроку будуть на максимумі. Потім просто вони йдуть на спад. В- Потім вони можуть нам допомагати м, в питанні, м, ну, от, е, це ж карта м, мерців або от е, людей, поранених від війни, і оце. От в медицинській сфері будуть нам допомагати дуже. Будуть брати на лікування наших е, там, чи воїнів, чи, чи цивільних, які постраждали. Да, тут е, період оцього охолодження, на- ніби в відносинах, то він припиняється і е, знову потім починається новий шлях. Тобто м, е, через півроку має е, щось скінчитися, щось скінчитися. І тоді е, співпраця от, е, уже з, з урядом Ізраїля, України, вона буде полягати в інших сферах. Оскільки тут кубки, і, а кубки тут такі трагічні, тобто це ре- реабілітація тих, хто постраждав е, під час цієї війни. Саме так, от ті, що з минулого люди постраждали, психічні відхло- відхилення і все таке інше, особливо от, ну, е, психічна реабілітація людей. От по цих картах. Карти страшні, отут Ізраїль буде допомагати. Да. Тут буде м, креативні якісь заходи такі, ну, можливо, це і дистанційні консультації можуть бути, можуть і лікуватися в, сам, в самому Ізраїлі десь. Ну, тут е, саме от е, наслідки, е, психічні наслідки після війни. Отаке будуть допомагати. Ну і отут е, теж е, поранених, там, протезування, таке інше. Але от що стосується вже військової допомоги, ні, тут гуманітарна буде через півроку. Так, я сподіваюся, відповіла на ваші питання. Дякую за увагу.